Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами правильно перекладати слова. І я пропоную вам ознайомитися із правильним перекладом слова «любий». Дуже часто ми можемо почути будь-де: «Любий із нас може справитися. Любий документ підходить». Дійсно, це неправильно. А як же правильно? А правильно українською мовою запам'ятовуємо: будь-який, перший ліпший або кожний. Наприклад, будь-який документ повинен мати своє місце. Не любий документ, а будь-який документ. Ще слухаймо. Не можна виходити заміж за першого ліпшого. Не за любого, а за першого ліпшого. Ось так. І ще ось такий приклад. Кожний із нас заслуговує на щастя. Не любий із нас, а кожний із нас. Ось так. Вивчаємо мову і опановуємо нові слова. З вами була я і наш урок української мови. Сподіваюся, що сьогодні ви будете знати, що перший ліпший день завжди у нас щасливий. До побачення!